До Житомирського районного управління поліції номер 2 надійшло понад 10 звернень мешканців будинку за адресою Івана Огієнка 1/34. Усі вони були зареєстровані, каже Вікторія Козіревич, старший інспектор відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Нині за вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування за статтею 356 «Самоправство Кримінального кодексу України». Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Житомирська окружна прокуратура. Наразі слідчі проводять усі необхідні слідчо-розшукові дії, в тому числі були скеровані необхідні відповідні запити до уповноважених суб'єктів у сфері будівництва та архітектури. Санкція статті передбачає покарання від штрафу і до 2 років виправних робіт або пробаційного нагляду.
Нагадаємо, Суспільне розповідало про конфлікт між мешканцями дев'ятиповерхівки за адресою Івана Огієнка 1/34 та орендарем приміщення, який розпочав ремонтні роботи. За словами Оксани Денисовської, голови ОСББ, орендар розпочав встановлення панорамних вікон, яке, за її словами, несе загрозу для опорної стіни будинку. У коментарі кореспондентам Суспільного Максим Орендар розповів, що планує встановлення вікон. Станом на 26 червня 2025 року триває досудове розслідування. Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.